Ми з нею поговоримо про те, як шукати роботу в США. Це Марічка Бакума. Посилання на її YouTube і на її Instagram є в описі цього відео. Вітаю тебе, Марічка, у нас в ефірі.
Раді бачити, привіт.
Привіт, привіт! Я теж рада вас бачити. Нарешті, з поверненням до етеру.
<laughs> Дякуємо величезне.
Дякую, дякую.
Тим більше, бачиш, у нас начебто наче нові сили з'явилися для етеру. Ми хочемо поговорити з тобою відносно того, як шукати роботу в США. І, в принципі, давай почнемо з того, чи відрізняється пошук роботи в Сполучених Штатах від того, як це відбувається в Україні, через те, що, наприклад, ну, як я собі це уявляю, ми там заходиш на якийсь там сайт в пошуку роботи, дивишся, що за вакансії, відправляєш резюме і так далі. Оце, мабуть, те саме, але в чому відмінність?
Чудове запитання. Дивись, справа в тому, що я не шукала роботу в Україні. А якщо шукала, то це було дуже давно, і це було зовсім іншими методами, там якесь через знайомства, зазвичай це відбувалось. І в США, в принципі, діє так само все. За 10 років мого досвіду всі класні роботи, які я мала, вони були через або завдяки набутим контактам. Тобто хтось когось радив, рекомендував, або мене рекомендували комусь, або мені рекомендували таку роботу. І я йшла, в принципі, вже знаючи людей, з якими я буду працювати, і хтось там якось чи заочно, чи особисто мене знав також, коли запрошував на роботу. Були моменти, коли я шукала і самостійно, ось, власне, як минулого року. Останнє моє місце роботи було зовсім в новому для мене місці проживання. Я переїхала в дуже таке американське середовище англомовне і, відповідно, шукала роботу виключно на американців. З американцями хотіла працювати і знайшла її ось таким методом. Знайшла на дуже класний є такий сайт, називається він ZipRecruiter. Виключно по геолокації ви можете подивитися, які є вакансії, ну, вбити там якісь фільтри, в якій галузі ви шукаєте роботу, вбити свою геолокацію, свій поштовий індекс і таким чином подивитися, що відбувається на ринку, які ціни. І, власне, через цей сайт я собі знайшла роботу за один тиждень. Причому в мене за один тиждень було 3 інтерв'ю. Інтерв'ю – це співбесіда з англійської мови. І я вже сама обирала собі роботодавців, там, залежно від того, що вони мені пропонували, яку там зарплату, на яких умовах і так далі. Тому резюме важливе, супроводжувальний лист, який додається до резюме, це як ваша визитівка, теж дуже важлива. Це якщо ви знаєте ідеально англійську мову. Тому є перевагою знання англійської мови. Якщо ще не знаєте, то потрібно вчити терміново, якщо знаходитесь за кордоном.
Людям, які не знають мову, але вони потрапили вже до Сполучених Штатів Америки, і їхня українська, ну, хіба що about myself, і все. Тобто в резюме там не напишеш якогось супроводжувального листа, і якщо мають люди свої якісь навички чи дипломи, вони теж українською. От наскільки сприймаються там українські дипломи, і якщо людина не знає мови, які вона може професії розглядати, якщо може? Чи це лише треба вчити англійську мову і потім з тобою будуть спілкуватися на рахунок роботи?
Ну, взагалі, Америка – це ж країна іммігрантів, тому незнання англійської мови або базове знання англійської мови сприймається, тому що там такий мікс, знаєте, як я називаю це котел, в якому варяться всі там нації, національності. І, відповідно, незнання англійської мови сприймається на окей, якщо це, наприклад, б'юті-індустрія, сфера послуг, якщо є майстрині, дуже цінуються всі майстри б'юті-сфери саме українки. Тому якщо людина вміє робити манікюр, вона це робить якісно, не обов'язково знати добре англійську мову. Просто потрібно здати там певний іспит, щоб отримати сертифікат, і на основі цього сертифікату ліцензія, а вже можна собі знайти роботу просто на раз-два. Будь-який салон візьме залюбки такого майстра, або відкрити свій салон, або навіть на дому дівчата приймають і заробляють чималі гроші на цьому. Це стосується і парикмахерів, і стилістів, і косметологів, і лікарів-косметологів також, які мають медичну освіту і можуть робити б'юті-ін'єкції. Це дуже цінується в Штатах, тому що б'юті-індустрія там, на дуже поганому рівні. І американки, в принципі, не знають різниці, вони не розуміють, як має бути, бо в них, в принципі, воно завжди так було. Тому, коли вони потрапляють до української майстрині, вони потім вже не змінюють її ніколи, тому що вони відчувають величезну різницю, яка була до і після. А моя кар'єра в США почалася з банальної професії, це няня з проживанням, це була російськомовна, були вихідці з Києва, до речі, але дуже там з малого віку вони вже не говорили російською мовою між собою, лише англійською, але дитині хотіли передати знання мови, відповідно шукали собі няню, там україномовну чи російськомовну, щоб вона з дитиною говорила виключно українською чи російською мовою. Тому моя кар'єра почалася з банальщини, просто з няня з проживанням. Це дало мені можливість там заробити, скласти певну кількість грошей для того, щоб рухатись далі. Ну а далі це вже зв'язки. Я пам'ятаю, я вийшла купити собі сім-карту на телефоні, це вже коли я виїхала з цієї сім'ї і зняла собі кімнату в Нью-Йорку і пішла на Брайтон-Біч в магазин мобільного зв'язку купити собі сім-карту. І там розговорилася з продавцем і сказала, що я шукаю роботу. Він при мені позвонив там своєму якомусь знайомому. Ну, знову ж таки, це вихідці з Радянського Союзу. Коли я говорю Радянський Союз, я маю на увазі всі люди, які говорять російською мовою і проживають в Штатах.
І він, значить, позвонив своєму знайомому при мені і домовився про співбесіду. Наступного дня я пішла до цієї людини в офіс, це була якась там рекламна агенція. Я пропрацювала там рівно 2 тижні, тому що мене надурили. Я знову таки хочу сказати, щоб все ж таки вчили мову і працювали з американцями, якщо ви в Штатах. Тому що люди, які, ну, вихідці з Радянського Союзу, а особливо російського походження, вони, м'яко кажучи, я не знаю, аб'юзять своїх працівників, дурять, там на гроші не виплачують. Ну, коротше, в мене була своя історія з цього приводу. Я там пропрацювала рівно 2 тижні, і я звідти пішла, але протягом цих 2 тижнів я в цьому офісі знайомлюся з адвокатом, з його командою і переходжу працювати в адвокатську компанію в цьому ж офісі, не виходячи. Тобто ваші комунікаційні скіли, навички, вони грають дуже велику роль. Ну і, звісно, щодо диплому, я лише один раз показала свій диплом, коли пішла сама влаштовуватися вчителем в дитсадочок. І мені потрібно було показати, що я дійсно педагог за освітою. Мене навіть не просили переклад англійської мови, тому що це був дитсадок, здається, єврейський, але російськомовний. І мене просто попросили показати, щоб докази якісь, що я можу викладати дітям. Я принесла, і це був єдиний раз, коли мене попросили показати диплом. Все. В резюме я пишу своє, звичайно, свою освіту, вказую, де я вчилася, назву інституту, але ніхто ніколи не просив у мене показати, окрім того випадку, коли я пішла працювати в садочок.
Чому так важлива англійська мова? Саме для того, щоб в тому числі розумітися на особливості законодавства Сполучених Штатів і знати, що насправді згідно закону всі працівники надзвичайно захищені, але от якраз користуються незнанням мови і нерозумінням особливостей Америки і таким чином намагаються дурити. От, власне, про це я хотів тебе запитати. Насправді є ж певні обмеження, так, з точки зору законодавства Сполучених Штатів, що ти не маєш права там вимагати безкоштовно залишатися більше, ніж потрібно, що є мінімальна оплата за годину і так далі, тому подібне. Розкажи, будь ласка, про це, бо нам здається, що Сполучені Штати – це місце, де просто всі працюють зранку до ночі і там взагалі не існують ніяких правил, типу більше працюєш, більше заробляєш. Але, наскільки я розумію, це не так.
Знову ж таки, все залежить від протоколу чи правил в компанії, в якій ви працюєте. Наприклад, остання моя робота, останній рік, як я працювала перед переїздом в Україну, це була дійсно робота в адвокатській компанії, яка займається захистом прав робітників.
Тобто це адвокати, які захищають права робітників, які там подають скарги до різних державних установ, в тому числі і до суду, за те, що роботодавець порушує права робітника свого. І, власне, в цій компанії в нас був дуже строгий регламент. Ми мали працювати лише 8 годин на день, а у нас було обов'язково 30 хвилин ланч, обід, обідня перерва на 30 хвилин, і не дай Боже, ти лишаєшся на 5 хвилин довше. Мені відразу пише мій бос там, чи головний менеджер пише мені про те, що я бачила, ти відправила вчора імейл листа електронного там о 5:07. Будь ласка, прийди завтра на 7 хвилин пізніше, чи в п'ятницю на 7 хвилин раніше піди з роботи, бо ти ці 7 хвилин перепрацювала. А в цій компанії овертайми, так називаємо, коли люди працюють позаурочні, да, години, то воно має оплачуватися по закону в 1,5 рази більше, ніж звичайні робочі години. Тому в цій компанії не хотіли платити в 1,5 рази більше, але таким чином ми не мали права, ну, тобто роботодавець не має права порушувати наші права, немає такої можливості, і тому ми дуже строго відслідковували за тим часом, як ми працюємо, коли ми приходимо, коли ми йдемо. Не дай Боже, на 5 хвилин більше. Але все залежить від компанії. Були такі моменти, коли я працювала і по 45, і по 50 годин на тиждень в іншій адвокатській компанії, тому що там була зовсім інша методика, зовсім інша галузь права. І я розуміла, що якщо я ці дедлайни не закрию, а у нас там слухання завтра, мені потрібно підготувати купу документів і доказів, роздрукувати і розпихати це по папках, по файлах. Я розумію, що якщо я цього не зроблю, я підведу свого боса. І, звичайно, я лишалася в внеурочні, які мені не оплачувались, але я роботу то любила, цінувала, і потім мені там в кінці року видавались якісь премії за те, що я там вклалася в цю компанію, працювала більше, ніж потрібно. Закони і права потрібно і важливо знати, і не давати себе ображати. Це факт.
Марічко, я ще хочу запитати, що робити людям, які мають фах. Тобто робітничу спеціальність, в принципі, легко знайти. Ну, є мова, є якісь навички, там, можливо, якісь курси, і далі ти працюєш. А якщо от людина, вона юрист, чи вона лікар, який має там гарну мову, апостильовані, завірені нотаріусом документи, дипломи, тобто великий базис, має великий досвід. І тут він приїжджає в Америку і розуміє, що людина після high school більш буде затребувана, ніж він. От що робити? І дійсно, наскільки важко там довести свої, бо як правильно сказати, адаптувати до Америки свої знання і свої документи, всі свої дипломи. Це можливо, от стати лікарем в Америці, якщо ти лікар в Україні, і скільки на це потрібно часу?
Абсолютно можливо. Це така професія, медик, він і в Африці медик. А ці знання, вони загальні, саме медицина, галузь медицини. Тому так, відповідь моя остаточна так. Стати медиком, якщо ти вже діючий медик в Україні, стати медиком в Америці легко. Ну, можливо, не так легко це буде, але це можливо. Що для цього потрібно? Дійсно, треба адаптувати дипломи, перекласти там, адаптувати і здати державний іспит для того, щоб отримати ліцензію лікаря діючу. Вот. І до цього іспиту, відповідно, потрібно готуватися, тому що він англійською мовою, і часто лікарі приїздять. У мене, наприклад, є особиста історія, коли мама моїх знайомих приїхала вже в віці в Америку, переїхала з дітьми своїми вже дорослими на той час, і їй було 50+, вона була діючим лікарем в Україні. І не знаючи англійської мови, вона почала готуватися до цього державного іспиту. Вона зачинялася в себе в кімнаті годинами, сиділа, вчила мову і сиділа, вчила ці іспити, щоб здати їх. Вона їх здала, стала сертифікованою медсестрею, а медсестра в Штатах – це дуже непогана робота з непоганою зарплатнею, набагато вищою, ніж в Україні, навіть вищою, ніж лікар в Україні отримує. Тому вона стала сертифікованою медсестрою, відпрацювала там 10 років до пенсії, зараз вона себе почуває пречудово. Тому це реально. Щодо юристів, це зовсім інша галузь. Ми знаємо, що право, воно кардинально відрізняється. Тому юристам, на жаль, потрібно вчитися з нуля. Вони практикувати не можуть юридичну діяльність будь-яку в Штатах, тому що їм потрібно місцеві знання отримати і місцеву освіту. А медики так, це реально. І такі от, знаєте, я там не знаю, IT-галузь, тобто таке щось загальне, що, в принципі, і тут, і там однаково вивчається.
Ще таке питання, у нас там залишилось кілька хвилин, але я думаю, що ми встигнемо. Чи потрібно починати шукати роботу ще до того, як збираєшся приїжджати в Сполучені Штати? Ми знаємо, що є оця програма U4U, і, відповідно, багато хто з наших українок з дітьми виїхали в Європу, і, мабуть, кожна друга з них думає, а може поїхати в Штати, і тим більше, що є спеціальна програма. Так от, бажано все ж таки починати шукати ще до того, як ти приїхав, чи краще приїхати і вже на місці знайти роботу?
Ви знаєте, я би радила особисто зі свого досвіду шукати або принаймні знати свій план дій, план А, план Б і план С до приїзду, щоб потім не було неприємних сюрпризів, тому що по факту в Америці, якщо у вас нікого немає, ви нікому не потрібні. Що таке програма U4U? Для вас знаходиться спонсор, американець або громадянин Америки, який каже, що я ручаюся там фінансово, беру відповідальність за цю людину. Ми всі розуміємо, що таке спонсорство американське, це просто люди дають затвердження, да, щоб людину впустили по цій програмі. Далі біженець приїжджає, і ці спонсори, вони їм нічого не мають дати, окрім цього документу, який їм дозволив заїхати. Далі людина починає працювати, щось шукати, стикається з проблемами, тому що дуже часто перекладають відповідальність на інших. Та навіть якщо у вас є родичі там, чи друзі в Америці, знову таки, ви там нікому не будете потрібні, якщо ви не вмієте самостійно дати собі ради. Тому я би радила наразі просто хоча б скласти собі план, що якщо це не вийде, тоді я буду робити ось це, а якщо це не вийде, тоді я буду ось це робити. В такому випадку є шанси адаптуватись набагато скоріше і без стресу.
Дякую величезно. Я зрозумів, що головний висновок з нашої сьогоднішньої розмови: насправді в Америці ви нікому не потрібні, і ваш успіх залежить виключно від вас. І ніхто вам допомагати, якщо, ну, тобто не буде такого, що ви приїдете і на вас гроші там впадуть з неба. Так не буде, але якщо ти працьовитий, якщо ти цілеспрямований, ти можеш стати успішним в Сполучених Штатах.
А я закінчу наш спіч фразою відомої компанії «Just do it». Просто треба робити.